Вітаю вас, малята! Наближається День Матері, і ми з вами вивчимо пісеньку для неї. Та для початку з вами закріпимо правила безпеки та виконуємо руханку.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
Малята, пропоную вам вивчити пісеньку «Мама, сонечко моє».
Схожа мама на весну і на зіроньку ясну, всю любов нам віддає, мама сонечко моє, сонечко, сонечко, наша мама сонечко, ми під ним день за днем, немов соняхи ростем, мамі пісню заведем, привітаєм з її днем, всю любов нам віддає, мама сонечко моє, сонечко, сонечко, наша мама сонечко, ми під ним день за днем, немов соняхи ростем.
Схожа мама на весну і на зіроньку ясну, всю любов нам віддає, мама сонечко моє, сонечко, сонечко, наша мама сонечко, ми під ним день за днем, немов соняхи ростем. Сонечко, сонечко, наша мама сонечко, ми під ним день за днем, немов соняхи ростем. Діти, запрошую вас пограти з конструктором Лего під музичний твір «Жабка», який ми з вами вже слухали.